Дивлячись у майбутнє, я, як астролог, як енергопрактик, завжди дивлюсь глибше. І розумію, що цей день народження місяця, він закладає енергетичну програму на весь наступний місяць для кожного з нас. Скористуємось ми цією інформацією чи ні, залежить лише від нас. Але саме сьогодні, 21 числа, Марс, Меркурій, Чорний місяць і планета Прозерпіна стають в одному місці на небі, в одній точці, енергетичній точці, щоб подарувати нам можливості. Адже всі вони одночасно поєднуються в дуже гарному тандемі з Юпітером. А цей Юпітер активує ще більш потужну силу Сатурну з Нептуном. І це все значить для нас лише одне, що кожен з нас, якщо має намір, має бажання, а ще краще має глибоку потужну ціль як намір, і ці цілі готові реалізувати в своєму житті, то саме сьогодні я можу сказати, що сьогодні і завтра, 21-22 числа, поки вся ця енергія Скорпіона буде діяти, і ми з вами зможемо створити необхідні процеси для того, щоб запустити бажане в реальність. Що значить запустити? Прописати, оформити, сформулювати. І дуже класно, якщо в ці дні ви зробите певні практики, які активують потенціал намірів для здійснення в цьому світі. Адже наміри – це всього лише образ мислення. Це мислеобраз, який ви закладаєте як сенс в свою реальність, своє майбутнє. Але щоб це майбутнє стало реальністю, нам треба мати дещо. І от саме про це щось дещо я хочу вам розказати, підсвітити. І вже завтра, 22 числа, я запишу такий вебінар, скажімо, да, хто готовий, можете приєднуватись. В телеграм-каналі буде посиланнячко, ми з вами проживемо це в живому форматі, хто захоче. Ця інформація буде видана тим, хто готовий рухатись свідомо по шляху свого життя, як майстер. І раніше таких людей називали магами. Чому? Та людина, яка щось може, яка може силою думки, силою наміру, своєю енергетикою створювати реальність. Сьогодні ми живемо в такому часі, в такому вимірі, де кожен з нас має такі можливості бути майстром свого життя, бути архітектором своєї реальності, бути справжнім магом. І оце новолуння, оцей молодик в Скорпіоні, який зараз оживає для кожного з нас. Чому я не кажу в Скорпіоні, хоча відбувається це в останніх знаках насправді астрологічно Терезів. Але для нас, для астрологів, останні знаки вже піднімають енергію наступного знаку, а це Скорпіон. І вже сьогодні-завтра сила Скорпіона буде активована місяцем, і ми з вами дуже активно проживемо. А що це для нас? Як місяць в Скорпіоні звучить саме для нас? На внутрішньому плані, а на зовнішньому саме час, перший, другий день нового місячного, да, циклу, а це відбувається кожний місяць, кожні 29 днів, активується можливість для того, щоб посіяти нові насінинки, і щоб ці насінинки стали реальними. В нашій реальності є інструменти, знання, практики, да, які ми можемо використовувати, щоб запустити енергетично необхідні процеси для здійснення бажаного тут і зараз. Отже, кому це цікаво, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там буде посиланнячко на вебінар. А для тих, хто прямо тут і зараз готовий свідомо підтримати цей момент оживання, да, енергії нового місяця, готовий прийняти силу, потенціал тих прекрасних аспектів, які зараз на небі, і дарують нам можливості, коли ми силою волі, наміру, бачення, силою продуманих кроків формуємо свою реальність. Цим, звичайно, я займаюся глибоко в роботі з клієнтами, да, під їх запити, в глибокій трансформаційній, енергетичній, коучинговій програмі, яку я проводжу індивідуально під запит наразі. Але для всіх і для кожного з вас саме завтра, 22 числа, є така можливість приєднатися, приєднатись. Посиланнячко на телеграм-канал буде десь під цим відео або в шапці профілю, ви завжди можете його знайти. І я буду рада поспілкуватися з вами, допомогти вам побачити, а як можна інакше в своєму житті реалізувати бажане, що таке взагалі наміри, чому це глибше, ніж про задачі, плани або бажання, які ми ставимо перед собою, як використовувати силу місяця в своєму житті, і попрацюємо саме з місяцем в Скорпіоні, який завтра буде в Скорпіоні, з енергією планет, які будуть транслювати нам певні задачі, можливості для формування правильних мислеобразів, і запускати енергію на здійснення намірів. Тому, кому цікаво, я вас запрошую завтра, 22 числа, ми будемо святкувати цей день в живому форматі, в етері, да?
А для всіх вас я відкриваю можливість для спілкування, тому якщо вам цікаво, пишіть, заходьте в гості, підписуйтесь на мій канал і будемо взаємодіяти на рівні духа, душі, <laughs> емоцій, серця і, звичайно, розуму, бо тут дуже багато про можливості нового часу, про відносини нового часу з собою, з іншими людьми, як створювати стосунки, як формувати свою реальність, як здійснювати бажане і жити своє життя по новим законам світу, які зараз відкриваються кожного нам під запит. Отже, всім благ! На зв'язку з вами була Елара.